Матусині казочки на добраніч. Кожному малюку своя казочка. Коли на чарівний ліс спадає вечір, малята починають готуватися до сну. А матуся ведмедиця та матуся кроличка дістають чудові книжки, у яких міститься безліч дивовижних історій та казок. Нарешті настав найсолодший час для їхніх діточок – час читання. Коли всі малюки вдягнуть піжамки і почистять зубки, то хутенько біжать до ліжечок і просять: «Матусю, прочитай нам казочку на добраніч». Настав час веселих і повчальних, чарівних і добрих історій, які трапляються з маленькими мешканцями чарівного лісу. І завдяки чарам найдивовижніших та найпрекрасніших казок маленькі ведмедики та маленькі кроленята заплющують оченята і міцно засинають. На добраніч, маленькі друзі! Казка «Матуся ведмедиця». Багато хто з дітей не любить спати. Однак увечері варто припинити гучні розваги, почистити зубки, прибрати іграшки, вмоститися зручніше в ліжечку і засинати. Ведмедик дуже радіє, коли матуся дістає із шафи його піжамку і починає готувати ліжечко до сну, бо знає, що настав час послухати нову дивовижну історію. Заплющуй очі, мій маленький, і слухай уважно те, що я тобі розповідатиму. Колись у чарівному лісі було багато-пребагато маленьких звірят, які так само, як і ти, готувалися до сну. Казка «Довгий-предовгий сон». Для родини їжаків приготування до сну справа серйозна і відповідальна, бо щороку вони засинають на всю зиму. Однак перед зимовою сплячкою їм потрібно налагодити багато речей. Сьогодні ми збиратимемо яблука, щоб приготувати сік, сказав одного жовтневого ранку татусь їжак. Їжак молодший хоче допомогти таткові, тож він нюшить під розлогими деревами, збирає яблука, а потім несе татусеві кошики, повні соковитих плодів. Щоправда, дорогою він надкушує яблучка, ось тут шматочок і там. Він лише хоче скуштувати, чи добре визріли яблука, гам-гам-гам.
Матусю їжачиху знає весь чарівний ліс, адже вона готує неймовірно смачний яблучний сік. Її друзі часто розпитують про рецепт, але господиня щоразу відказує – це ж бо родинний секрет. Однак потім вона завжди роздає всім по кілька пляшок готового соку. Їжак молодший та сестричка Їжуня допомагають дорослим, вичавлюють сік із яблук, перевіряють, чи всі складники додали, і наліплюють етикетки на пляшечки й банки. А в цей час їжачок, їхній молодший братик, куштує нові партії соку. «Ох ти й щасливчик!» – промовляють зі сміхом братик і сестричка. Гуси пообіцяли їжакам віддати те пір'я, яке вискубують протягом літа. За кілька теплих місяців вони назбирали велетенський мішок пір'я. Цим пір'ям ми наповнимо наші теплі ковдри. Дякую вам, промовляє татусь їжак. На знак подяки він дарує гусям величеньке барильце яблучного соку. А можна мені рожеву ковдру? Запитує їжуня. Звісно, але тільки якщо ти допоможеш шити її та набити пір'ям, відповідає матуся. Їжуня дуже швидко вчиться шити. Як майстерно це в неї виходить. Вона вколола пальчика гострою голкою лише кілька разів. Ку-ку, це хто в нас? А це малий їжачок, який сховався під новою м'якою ковдрою. Погляньте, за вікном сніг! Одного холодного ранку закричала їжуня, показуючи на перші сніжинки. Нам слід поквапитися, промовляє татусь їжак, розпалюючи велику піч, що зігріватиме родину взимку. Для маленького їжачка це буде перша зимова сплячка в житті. Ось побачиш, які чудові та приємні сни тобі снитимуться, заспокоює його матуся. Вони будуть найдивовижнішими, і їх буде дуже-дуже багато. Їжак молодший перегортає сторінки календаря і вказує на дати маленькому братику. Зараз уже зима, розумієш? І нам уже час впадати у сплячку. І вся родина їжаків мерщій одягає піжами. У мене також є гарненька піжамка, промовляє їжачок. Мені вона дуже подобається, у ній я взимку не змерзну. Татусь їжак ставить будильник на тумбочку біля ліжка. Цей будильник особливий. Він показує не години, а пори року. Кавун указує на літо, каштани – на осінь, гостролист – на зиму, а квіти Дивіться, дітки, я поставив стрілку будильника на весну. Ми прокинемося тоді, коли почнуть з'являтись перші квіти. І він солоденько позіхнув. А їжак молодший та їжуня вже заплющили оченята і бачать перші сни. На добраніч, матусю, на добраніч, татусю, на добраніч, їжаче молодший, на добраніч, їжуню, на добраніч, їжачку. Нарешті настав час довгого і солодкого сну. Казка «Тік-так дзень». Куди це поспішає вервечка маленьких мишок? Вони втікають подалі від старої домівки. Кішка знайшла її, і тепер мишкам перебувати там дуже небезпечно. І ще довго, матусю, я так сильно хочу спадки, промовляє маленька мишуня, яка ледь пересуває лапки наприкінці довгої вервечки мишок. Куди ми прямуємо? Ми взагалі будемо сьогодні спати? Здається, ми знайшли дуже милий будиночок, говорить головний мишак, указуючи на старий годинник. Хто перший залізе в новий будиночок, отримає найкращі місця. Подивіться, наскільки тут маленьких чудових кімнаток для кожного з нас. Кожен знайшов кімнатку і став ладнати собі ліжечко. У годиннику вже зовсім немає місця. Той, хто не зміг знайти собі кімнату, вмощується на даху годинника та поряд із входом. Усі відпочивають після важкого дня. Мені подобається спати на вулиці, промовляє мишенятко, затягнувши свою подушку на дах годинника. А тоді здивовано запитує. А що це за два кумедні гноми з молотками в руках? Тік-так, лунає з годинника. Тік-так, тік-так, тік-так. Годинник відлічує години. 8, 9, 10, 11, дзень! Дзвіночки починають дзвонити опівночі. Дзень! І повторюється це 12 разів. Допоможіть! Кричать нажахані мишки. Усі прокинулися від такого шуму. Чи ці дзвоники геть показилися? Мишеня затуляє вушка. Хтось із мишок хутко спускається по мотузці з даху, дехто гучно нарікає, а от стара миша, яка трішки слабує на вуха, і далі солодко хропе у своєму ліжечку.
Що коїться, матусю? Запитує мишуня, потираючи оченята. Уже день, час прокидатись. Наступного ранку збирається велика мишача рада. Матуся мишка, стара миша, мишак-красунчик, довгоніг, великозуб і тонкохвістка. Усі вони шукатимуть, як вирішити проблему, що виникла минулої ночі. Ми не можемо знову втікати і залишити наш новий сховок, погоджуються учасники Великої мишачої ради. Ця хатинка – ідеальна домівка для всіх нас. Я знаю, що нам допоможе, скрикує довгоніг, якому завжди на думку спадають блискучі ідеї. Нам лише треба трішки змінити дзвіночки на годиннику. Після цього він працюватиме ще краще. А зараз мені потрібен великий шматочок сиру, а ліпше два. Сиру? Ти в такий момент ще й про сир можеш думати. От не нажера, починає сварити його головний мишак. Сир. Саме так, мені потрібен сир, не здається довгоніг, а тоді розповідає іншим мишкам свою ідею. Твоя правда, чудово вигадав, це може спрацювати. Уже опівдні мишки готові випробувати винахід довгонога. Тік-так, лунає з годинника. Тік-так, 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 бум, бум, бум. І ось молотки вгрузають у два шматочки м'якого сиру, які мишки прив'язали до дзвіночків. І 12 ударів годинника опівдні майже ніхто не чує. Гноми дуже сильно дивуються. Нарешті ми сьогодні будемо солодко спати, щасливо сміються мишки. І ось, коли настає вечір, на добраніч, гноми, на добраніч, мишки, найпрекрасніших вам снів.